Мир Божий, брати і сестри! Запрошую вас зупинити нашу увагу на темі, як важливо робити все своєчасно. Ще мудрий Соломон сказав, книга Єклезіаста, 3 розділ, 1 вірш: «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом». Все в своєму житті потрібно робити в свій час. Дітям піти до школи, потім здобути професію, в подальшому створити сім'ю. Необхідно зробити своєчасно профілактичне обстеження в лікарні, щоб попередити розвиток будь-якої хвороби. Якщо планується від'їзд, потрібно прийти в свій час на свій рейс літака, поїзда чи автобуса. Але серед приведених прикладів є найважливіше питання, яке необхідно людині вирішити в своєму житті своєчасно. Ісус Христос, будучи на землі, сказав, Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 33 вірш: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Що ці слова означають для кожного із нас? Найперше, пізнати любов Христа, яку Він явив на Голгофі, прийняти Його в своє серце, в своє життя, жити по Його святому Слову, яке Він залишив для нас з вами, по Його заповідях, і щоб в нашому житті характері відобразився характер Христа. В Біблії записані для нас з вами повчальні приклади допотопних мешканців землі, жителів Содома й Гомори, історія Єрусалиму, до яких багато раз лунав Божий заклик, щоб шукали Царства Божого і зробили це своєчасно. Але знехтувавши можливістю спасти себе, багато людей загинуло. Сьогодні важливо для кожного із нас правильно розкласти пріоритети у своєму житті і зробити це своєчасно. Нехай Господь благословить кожного із нас, наші сім'ї, щоб ця істина стала нашим життям. Амінь.